Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім про сорт винограду Рембо. Від підписників надходить часом запитання, де можна купити якісні хімічні препарати. Хімічні препарати я купую у Євгена Подвезько. Маю приємний бонус для моєї найкращої аудиторії. Знижка п'ять відсотків за промокодом "Виноградар Максим". Дуже важливо, щоб отримати знижку, обов'язково повідомляйте промокод "Виноградар Максим" під час оформлення замовлення. Рембо – це столовий сорт винограду раннього терміну дозрівання. Автор гібридної форми – відомий селекціонер Калугін Віктор Михайлович. У дві тисячі двадцять п'ятому році за погодних умов мого регіону врожай достиг протягом другої декади серпня. Грона великі, конічної форми, середньої щільності. Вага достигших грон від шістсот грам до одного кілограма двохсот грам, в окремих випадках навіть більше. Маю на своєму винограднику кущ винограду сорту Рембо, третій рік вегетації. Кущ саджався однорічкою у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Станом на двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року кущ складається з чотирьох рукавів. Та зважаючи на силу зросту даного виноградного куща, я залишив п'ять грон на всю рослину.
Than the ice, head to toe in tie-dye. Wonder where this fairy came from. She's from heaven.
Ягода велика, витягнутої форми, темно-фіолетового кольору, соковита та м'ясиста. Смак ягід сорту винограду Рембо солодкий, гармонійний. До прикладу, я узяв декілька ягід сорту винограду Рембо. Та зараз пропоную визначити їх вагу. Маємо три ягідки сорту винограду Рембо та маємо ваги. Вага першої ягідки складає сімнадцять цілих дев'яносто три сотих грама. Вага другої ягідки складає вісімнадцять цілих вісім сотих грама. Вага третьої ягідки складає дев'ятнадцять цілих двадцять сім сотих грама. Сам кущ значної сили зросту, тому потребує міцної шпалери та достатньо місця для розміщення лоз. Морозостійкість мінус двадцять чотири градуси за Цельсієм. Зйомка станом на двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року.
На даний момент Рембо вже повністю забарвився та набрав цукор. Виноград можна їсти вже зараз. На моєму винограднику тріску ягід на сорті винограду Рембо не помічено, так само як і не помічено пошкодження ягід комахами. Звісно, мій кущ винограду сорту Рембо ще дуже молодий. І в цьому відео я маю змогу лише частково розкрити потенціал даного виноградного куща. Рембо – цікавий, гарний та врожайний сорт. І коли мій кущ винограду підросте, я обов'язково зніму ще багато цікавих відео. Якщо у вас на винограднику немає сорту Рембо, рекомендую. Я впевнений, у разі правильного комплексного догляду даний сорт здивує вас соковитими, великими, смачними ягодами з приємним гармонійним смаком.
Glitter in the ice, head to toe in tie-dye. Wonder where this fairy came from. She's from heaven.
Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео!